чотирнадцятого квітня на Кагарличчині провели в останню путь воїна, захисника України Ігоря Колошу, життя якого було пов'язане із селом Мирівка. Тут же і відбувся похорон. По всій громаді чотирнадцяте квітня було оголошено днем жалоби. А прощатися із загиблим розпочали кагарличани зранку, вишикувавшись у живих коридорах, стоячи на колінах. Спочатку в центрі міста, а потім по всьому шляху руху траурного кортежу. Особливо багато було людей і прапорів від в'їзної стели в Мирівку і аж до самої церкви, де чин похорону тут і на кладовищі здійснював настоятель цього Свято-Преображенського храму, священник Православної церкви України Василь Суп. Після заупокійної відправи похоронна процесія вирушила до сільського центрального цвинтаря. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов у своєму виступі сказав, що сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Ігор Колоша був направлений на Донецький напрямок на одну з найнапруженіших ділянок фронту. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року рідні втратили зв'язок з Ігорем. Усі ці довгі місяці, фактично півтора року, він вважався зниклим безвісти, але рідні жили надією, що він, може, ще живий, може, потрапив в полон, але ці надії, на жаль, не справдилися. шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року прийшла страшна звістка про його загибель у районі Красногорівки Покровського району Донецької області. Староста Мирівського старостинського округу Надія Порхун у своєму виступі акцентувала свою увагу на тому, що коли розпочалася війна, Ігор Колоша пішов на фронт добровольцем.
Також хочу наголосити, що він пішов добровольцем, та родина його навіть не знала, що він зробив таке рішення для себе та став на захист нашої України, на захист нас, щоб ми з вами могли жити в вільній та спокійній країні. Від себе особисто та від всієї нашої громади я висловлюю щирі слова співчуття родині загиблого, друзям, рідним, знайомим.
Нехай наш захисник спочиває з миром. У наших серцях назавжди закарбується його героїчний вчинок. Герої не вмирають, так герої живуть вічно. Надіюся, що з сьогоднішнього дня Ігор нас буде оберігати, але вже з небесної дзвіниці. Тому слава Україні, нашому герою слава, а рідним терпіння.
Хоронили Ігоря Колошу з військовими почестями, лунав салют, грав духовий оркестр, а старший офіцер відділення другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив батькові загиблого державний прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя. І завершуємо сюжет словами Івана Сімцова.
Як і тисячі співвітчизників, Ігор Колоша став на захист України після повномасштабного вторгнення рашистів. Він віддав своє життя за кожного з нас, за те, щоб якнайшвидше пройшов світлий день перемоги над окупантами. І цей день прийде, його щодня наближають наші доблесні Збройні сили, а загарбників жде гідна розплата. Честь і слава у віках українському воїну Ігорю Колоші, захисникові батьківщини. Герої не вмирають, вони вічно живуть у народній пам'яті. Слава Україні!
Героям слава! На розгляд засідання виконавчого комітету міської ради чотирнадцятого квітня було винесено і розглянуто чотирнадцять питань порядку денного. Міський голова Олександр Панюта, відкриваючи засідання, повідомив, що на Кагарличчині оголошено День жалоби в пам'ять про загиблого захисника України Ігоря Колошу, а по всій Київщині День жалоби в пам'ять про загиблих мирних жителів міста Суми. За рішенням виконкому оголошено конкурс на кращий графічний проєкт меморіалу слави героїв та затверджено його умови. Затверджено план реагування на надзвичайні ситуації нашої міської територіальної громади. За поданням комісії з прав дітей надано ряд дозволів на дарування грошових коштів для придбання квартири, на оформлення купівлі-продажу квартири, на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини, на укладання договору підписання оренди земельної ділянки від імені неповнолітніх дітей. Розглянуто заяви фізичних осіб-підприємців щодо надання дозволів на торгівлю, на розміщення літнього майданчика, впорядковано кілька поштових адрес, надано матеріальну допомогу, зокрема і фронтовикам. За рішенням виконкому взято на баланс, передано з балансу комунальне майно, надано дозвіл на видалення дерев та порослі, кронування дерев.
На початку засідання оперативного штабу чотирнадцятого квітня учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Очільник громади Олександр Панюта підкреслив, що саме завдяки доблесним Збройним силам України ми маємо можливість для мирної праці в тилу і наш обов'язок всіляко допомагати нашим захисникам. На засіданні було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також на поточну ситуацію в громаді. Прийдешній тиждень особливий, передвеликодній. Роботи багато. Тому і кагарлицький міський голова Олександр Панюта акцентував присутніх і всіх жителів громади ось на чому.
Керівників установ, підприємств, населення сільських і в місті, сільських населених пунктів. Я всіх закликаю тиждень цей максимально використати для наведення порядку стосовно благоустрою у наших населених пунктів і приватних ділянок, і прилеглих територій, і територій, які <clears throat> використовують керівники підприємств, установ. Я всіх закликаю активно працювати в даному напрямку. Ми не хотіли, ми повинні оцей тиждень, п'ять днів використати для наведення належного порядку, що в місті, що в сільських населених пунктах, і особливу увагу приділити кладовищам, бо поминальні дні буквально покотяться зразу після е, Великодня.
До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося тридцять шість громадян із симптомами ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільній лікарні перебуває сто двадцять один пацієнт. Із п'ятнадцятого квітня планується остаточне завершення опалювального сезону, який ще триває в закладах освіти і медицини. Після оперативного штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Вони просили допомогти технікою для порядкування сміттєзвалищ, хоч багато роботи старостами вже зроблено в цьому плані. Очільник громади подякував за те, що
Все-таки використали техніку сільхозвиробників. Спасибі, ви нам розвантажили трошки технічний ресурс, але хто не допрацював, давайте всі дружно допрацьовуємо. Шляхи любі, але завдання повинно бути виконано.